Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як можна підключити старий принтер до Windows 10 чи 11, якщо до нього відсутній драйвер для 64-бітної системи. В такому випадку найбільш універсальним методом є використання віртуальної машини з 32-бітною системою. Можливо, комусь пригодиться така відеоінструкція, тому зможете скористатися моїм відео. Нещодавно мені принесли старий принтер Canon LBP-810. Драйверів на 64-бітну систему він не має, і одним із способів змусити його запрацювати на ноутбуці із 64-бітною операційною системою – це створити віртуальну машину з 32-бітною системою. Отже, для створення віртуальної машини вам знадобляться дві програми: Microsoft Visual 2019 року або новіша та остання версія програми VirtualBox. Microsoft Visual потрібна для того, щоб сама програма, яка створює віртуальну машину VirtualBox, запустилася в операційній системі на вашому ноутбуці. А також вам потрібен буде образ відповідної операційної системи, що буде встановлюватися. Отже, я створив тут папку, в якій розмістив всі файли, які нам необхідні. Це образ самої системи операційної, яку я буду встановлювати. В даному випадку я обрав операційну систему Windows XP, тому що вона не буде дуже сильно навантажувати операційну систему, що встановлена на ноутбуці, і плюс вона 32-бітна і зможе встановити драйвера, які необхідні для відповідного принтера. Сам драйвер, ось він, який необхідний для того, щоб можна було його запустити на операційній системі Windows XP і принтер розпочав роботу. Програма, яка допоможе читати PDF-файли. Microsoft Office 2007 року, який буде спокійно працювати на Windows XP, щоб можна потім було відкривати файли і роздруковувати їх. Ну, сама програма Microsoft Visual і VirtualBox. Поки що з цього достатньо. Отже, перший крок. Ми встановлюємо програму Microsoft Visual. Якщо ми її не встановимо, то наступна програма VirtualBox не буде в нас тут працювати. Якщо ж у вас встановлена Microsoft Visual, то все тоді добре. Запускаємо її. Погоджуємося з умовами і встановлюємо. Так, і після цього треба перезавантажити ваш пристрій. Ми це зробимо дещо пізніше. Закриваємо. А ви, в свою чергу, маєте відразу це зробити. Запускаємо програму VirtualBox.
Натискаємо Next. Знову Next, продовжуємо. І встановлюємо зараз. Підтверджуємо. Ну, все підтверджуємо. Так. Пішло встановлення програми. Так, галочку поки знімаємо. Фініш. Ми встановили відповідну програму, яка створить нам віртуальну машину. На робочому столі має з'явитися ярлик. Ось такий. Ось оцей кубик, він у нас і є програмою, яка дозволить встановити віртуальну машину. Запускаємо його. Ось так виглядає програма, яка створить нам віртуальну машину. В цьому вікні ми обираємо команду «Створити». І потрібно нам обрати назву для нашої віртуальної машини. Назва може бути будь-яка, яка вам підійде. Так, я назву її Canon, а там потім, якщо потрібно буде, перейменую. Далі, ось тут нижче ви обираєте папку, в якій буде зберігатися ваша віртуальна машина. Натискаємо «Інші» і обираємо папку. У мене це буде робочий стіл. Далі ви маєте обрати образ системи, яку ви будете встановлювати. Ось він, у вас може бути свій, і підтверджуємо. Так, тут воно відразу визначає тип Microsoft Windows і версія Windows XP 32-бітна система. Те, що нам і потрібно, тому що принтер працює під 32-бітну систему і драйвера у нас саме для Windows XP 32-бітної системи. Далі ми тут галочку не ставимо, так і залишаємо і натискаємо Next. Ось тут ви даєте назву і пароль придумуєте. Це якби обліковий запис, який створюється для операційної системи. Так, я напишу тут admin. І потрібно, щоб галочка зелененька була. Якщо галочка зелененька, значить все правильно. Так, і пароль. Без паролю не можна, тому можете будь-який придумати або найлегше одиничку ввести. І тут так само одиничку, і на цьому, в принципі, все. Тут ми все налаштували, далі ми натискаємо Next і продовжуємо, в наступне вікно переходимо. Що тут потрібно обрати? Основна пам'ять – це оперативна пам'ять, яка буде використовуватися тією операційною системою, яку ви зараз встановлюєте, Windows XP. Для неї вистачить 512 МБ з головою. Хочете більше, обирайте більше. Далі кількість процесорів.
які будуть використовуватися в операційній системі. Для Windows XP теж одного буде достатньо. Ви, в свою чергу, якщо ви встановлюєте якісь інші, то можете обрати інші значення. Якщо ви занадто багато візьмете, це буде навантажувати сам ваш пристрій. Так що ви тут самі вирішуєте. Так, тут ми налаштували і натискаємо Next. В цьому вікні ми створюємо, так би мовити, жорсткий диск, на якому міститься операційна система. І ви тут вказуєте місткість цього жорсткого диску. В даному випадку я обираю 15 ГБ, цього буде достатньо. Так, тут ми галочку не ставимо, залишаємо все як є. Якщо ми тут галочку поставимо, то ці 15 ГБ будуть весь час зайняті. Якщо ми галочку не ставимо, то тоді ці 15 ГБ будуть займатися лише тоді, коли ви будете запускати саму віртуальну машину. Далі натискаємо Next. Тут вам покаже, що ви обрали, які варіанти. Ви можете передивитися, якщо щось не так, то ви можете повернутися назад і змінити на відповідні дані. Так, далі закінчити, і зараз відбудеться встановлення операційної системи. Далі ми можемо бачити, як продовжиться встановлення операційної системи. І написано, що встановлення буде завершено через 37 хвилин. Зазвичай це дещо швидше, хвилин 15-20 займе. Тому чекаємо, і потім відбудеться перезавантаження і з'явиться вікно з робочим столом. Отже, перед вами зараз відбувається завантаження операційної системи Windows XP. Це є віртуальна машина, яка щойно встановилася. Чекаємо до появи робочого столу. Так, ви бачите, у нас тут є робочий стіл. Перевіряємо, чи це Windows XP. Ну, вже тут написано. Ось пуск. Правою кнопкою. Властивості. І ми можемо бачити, що це Windows XP. 512 МБ оперативної пам'яті, яку ми поставили, Service Pack 3 і так далі. Так, далі, що нам потрібно зробити? Насамперед було бажано, щоб ось оце вікно було дещо більше. Ми не можемо його просто так взяти і збільшити. Тут потрібно деякі зробити налаштування. Ось тут зверху у нас є введення, пристрій, довідка і так далі. Ми заходимо в пристрої і обираємо «Встановити гостьові доповнення».
Далі, коли ми це натиснули, переходимо в пуск, заходимо в мій комп'ютер, йдемо донизу і тут ось бачимо VirtualBox. Гостьовий додаток. Заходимо сюди і підтверджуємо. Тут треба все встановити. Так, підтверджуємо, підтверджуємо і чекаємо. Все це встановлення займе деякий час, тому не хвилюйтеся, тому що це буде не швидко. Це може зайняти хвилин 5-10, і тому просто почекайте. Потім, коли встановлення завершилося, потрібно перезавантажити віртуальну машину. Підтверджуємо. Тепер ми можемо продовжувати налаштування нашої віртуальної машини. Так, збільшимо екран, щоб було зручно нам тут працювати. Заходимо в вкладку Перегляд, обираємо віртуальний екран і тут змінюємо. Потрібно змінити розміри, які вам будуть підходити. Для різної операційної системи це може бути різні розміри. Так, і оберемо 150. Ось так. В принципі, з таким екраном можна працювати. Наступне, що нам потрібно зробити, це створити спільну папку, в яку ми будемо перекидати файли, які необхідні нам будуть для друку. І вона буде відображатися що в операційній системі Windows 10 або 11 на нашому ноутбуці, що в віртуальній машині. Давайте створимо відповідну папку у нас тут на робочому столі. Назвемо її друк. І ось тут помістимо. Так. Обираємо пристрої, обираємо спільні теки і параметри загальних тек. Тут ми обираємо відповідно нашу папку, яка буде спільною. Натискаємо на цей плюсик, обираємо шлях до теки. Робочий стіл, і в нас друк називається. Вибір папки. Так, обов'язково ставимо галочки зробити незмінною, автоматичне монтування. Підтверджуємо. І знову підтверджуємо. Оновити. Так, зайдемо в пуск. Мій комп'ютер додамо на робочий стіл. Зайдемо в мій комп'ютер, подивимося, чи з'явилась наша спільна папка. Ось наша спільна папка. Вона зараз пуста. Давайте ми її перенесемо на робочий стіл, щоб було зручно.
Так, є в нас папка друк. Тепер ми можемо ось тут, в цій папці, створити вордовський документ. Ну, або взяти, перемістити його з іншої папки, або з флешки. Також давайте створимо текстовий документ. Звичайний текстовий документ, тому що у віртуальній машині ще не встановлений Microsoft Office, тому не відкриється відповідний документ. А текстовий документ, звичайно, відкриється. Щось тут напишемо і збережемо. Переходимо в нашу віртуальну машину, заходимо в папку друк. І ось ми бачимо ті файли, які ми створили. Ось зразок, відкриваємо, ось він є. Також створений Microsoft Word, але ми ще його не встановили. Сюди потрібно вкинути, в цю папку потрібно вкинути відповідні програми, які в мене є на ноутбуці. Ось вони. Microsoft Office, FoxitReader, і потім можна буде їх використовувати для того, щоб там відкривати документи відповідні. Давайте їх всіх перенесемо туди, копіювати. І ось сюди ми вставимо. Це наша спільна папка, ми сюди можемо це вставити. Так. Тепер у нас тут відповідні є програми, які ми потім пізніше встановимо, щоб можна було друкувати документи. Зараз їх встановлювати не буду. Я думаю, ви самі розумієте, як це можна зробити. Давайте встановимо відповідно драйвера, щоб наш принтер було тут видно і він міг друкувати документи. Це була наша основна ціль. Давайте це зробимо. Для цього нам потрібно зайти в пристрої, обрати USB і обрати відповідний пристрій, який нам підходить. В нашому випадку це Canon, у вас може бути якийсь інший. Натискаємо. Все, він знайдено. І тепер нам потрібно його встановити. У нас відкрилося вікно, яке допоможе встановити драйвер. Але може бути, що, наприклад, цього вікна не буде. Тому я натискаю відміна і покажу, як можна встановити, якщо вікно, наприклад, це не з'явилося. Натискаємо пуск, заходимо в принтери, установка принтера. Тепер натискаємо далі. Тут все правильно. Далі. Так, підтверджуємо. Далі. Обираємо установка з вказаного місця. Далі. Так, в цьому вікні ми ставимо галочку, де ми можемо брати відповідну папку із нашими драйверами. Огляд натискаємо.
Переходимо в нашу спільну папку. І ось у нас є драйвер. Натискаємо ОК і підтверджуємо. Далі. Зараз він встановиться. Він в будь-якому випадку підходить. Так, підтверджуємо, нічого. Натискаємо так. Натискаємо так. Підтверджуємо. Готово. Ні, не потрібно поки що. Далі. Готово. Так, ось наш принтер. Він готовий. Все в нас добре. Так, а тепер давайте перевіримо, чи він працює. Натискаємо зразок. Беремо файл і друкувати. Ось наш принтер. Ми можемо натискати друкування.
Add paper to printer.
Немає листків. Добре, давай вставимо листки.
Printing started.
Ну, ви самі зараз чуєте, що він працює. Я вставив листки, і ось пішов звук. Зараз він розігріється і піде друкувати.
Printing complete.
Так, друк відбувся, все тут добре. Отже, ми з вами щойно змогли його підключити. Але тепер автоматизуємо дещо цей процес. Так, ще раз, не буду я встановлювати і показувати вам, як встановлюється Microsoft Office, FoxitReader і так далі. Я думаю, ви це самі зможете зробити. І потім у вас всі вордівські файли, PDF-файли будуть відкриватися, ви зможете їх встановити. Але кожного разу, коли ви будете підключати принтер, він автоматично тут не буде підключатися. Я хочу вам показати, як зробити так, щоб він автоматично підключався. Отже, підключіть принтер, потім зайдіть в пристрої, оберіть USB, USB налаштування. І ось тут треба додати відповідні пристрої. Плюсик і наш Canon принтер. Все, коли ми його сюди додали і підтверджуємо. Тепер, коли ви будете кожного разу запускати вашу віртуальну машину, то він буде, в принципі, тут відразу з'являтися. Ну, розпізнаватися, що він є. Ось тут буде написано "готовий".
Давайте це перевіримо. Тепер ми закриємо нашу віртуальну машину, натискаємо ось тут на хрестик. І бажано натиснути "Зберегти стан машини", щоб кожного разу, коли ви будете запускати віртуальну машину, щоб вона з цього місця розпочинала, а не щоб завантажувалася як справжня операційна система, там, де буде писатися Windows, чорний екран, потім робочий стіл і так далі. Натискаємо ОК. Вся машина зараз закриється. Так, і тепер створимо ярлик на робочому столі, щоб далеко не йти і не шукати. Обираємо нашу програму, де ми створювали віртуальну машину, ось вона. Правою кнопкою ми тут натискаємо і створити ярлик на стільниці. Ось у нас ярличок, оце наша буде віртуальна машина. Цю програму VirtualBox ми закриваємо. Так, оновити. Тепер давайте зайдемо. Два рази натискаємо. І зараз запуститься віртуальна машина. Принтер я вимкнув. Тепер я його назад вмикаю. І він має тут теж розпізнатися. Зайдемо в пуск, принтери. І ось ми бачимо, що він є. Ану, ще раз витягую. Не підключено. Назад включаю. Він бачить. Все, в принципі, тут все готово. Якщо ви будете підключати його до інших USB входів, то відповідно так само заходите в пристрої, USB, USB налаштування, і там через плюсик обираєте, які вам потрібні. Тому запам'ятовуємо алгоритм. На робочому столі, наприклад, у вас є відповідно віртуальна машина і папка друк, наприклад, або інша якась папка. Це спільна папка, куди ви будете завантажувати, копіювати, вставляти якісь певні файли з флешки, наприклад. Вставляєте їх сюди, вставили. Зайшли в віртуальну машину, ось вона. Вона завантажується не дуже довго, хвилини дві максимум, якщо ви перевстановили, якщо ви перезавантажили операційну систему. Заходите в папку, відповідно, спільно, відкриваєте вордівський файл або PDF файл, який вам необхідний, і файл друк, і він, в принципі, бачить, друкуєте. Якщо це Word, то там можна різні налаштування робити, і він собі спокійно друкує. І не потрібно там викидати принтер чи ще щось там придумувати, або перестановлювати Windows і міняти його на 32-бітну. В принципі, цього достатньо. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях їх. Я думаю, я тут все досить детально роз'яснив, тому думаю, що все повинно бути вам зрозуміло. В описі до відео я залишу посилання на ці програми, які я тут встановлював. В принципі, на цьому все. Дякую вам за увагу.